Типу кого схопили, того не відпустимо.
На 18 місяців.
Вдень і вночі працювати.
В тому числі в контексті притягнення Російської Федерації до відповідальності.
Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України.
І ми з вами маємо вдень і вночі працювати для того, щоб відповідати критеріям НАТО, а не закручувати демократію і відштовхувати нас в ОДКБ.
Дякую, до речі, за вашу велику увагу до наших парламентських щоденників. Знаю, вам цікаво, чим живе Верховна Рада, над чим працює, і в умовах відсутності об'єктивної інформації, і в умовах, коли канал Рада монополізований Офісом Президента, а Марафон представляє з себе просто якусь пропагандистську помийку. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, тут правда про роботу Верховної Ради України.
Давайте, давайте, давайте.
За наполяганням "Європейської солідарності" відбулося спеціальне засідання погоджувальної за участі міністра оборони.
Закрите засідання представників фракцій і груп з військовими.
Ми піднімали там питання про ситуацію на фронті, про забезпечення Збройних сил України. І дуже багато інформації було під грифом «таємно», цілком таємно, тому про це говорити не можна. Але з того, що важливо і що носить публічний характер, ми дотиснули, що Верховна Рада України цього пленарного тижня приймає нарешті законопроект, аби усунути колізію, яка сьогодні є в українському законодавстві.
Він стосується осіб від 18 до 25 років, які були визнані обмежено придатними, але через колізію в законодавстві мобілізуються.
От ця колізія буде усунута, і Верховна Рада за нашим наполяганням проголосує наш законопроект про неможливість мобілізації 18-25 річних.
І захистити дітей, бо 18 років – це діти. Діти! А могли зробити це 2 місяці тому або 3 місяці тому, коли я подав відповідний законопроект.
Так само пообіцяв спікер і міністр оборони, що на наступному пленарному тижні буде проголосовано і закон, який дозволить демобілізацію 18-25 річних обмежено придатних.
Декількох тисяч вже мобілізованих, яких зараз не хочуть вже відпускати. Типу кого схопили, того не відпустимо. Так не може бути.
Так само ми підняли дуже гостро питання про те, що не завжди ТЦК коректно проводять мобілізацію.
Подивіться, яка в країні збудована колосальна система примусу, ТЦК, МСЕК. У що це перетворилося? В колосальну корупційну піраміду, яка висмоктує гроші на саму гору.
І до кінця цього тижня буде створена гаряча лінія щодо ТЦК. Це теж наша ініціатива, підтримана Генеральним штабом і Міністерством оборони.
І ще, до речі, не пізно внести величезні зміни в те, що в нас зараз відбувається.
Ну і, звичайно, ми підняли питання корупції на закупівлях. Це ненормально, це дискредитує Міністерство оборони, коли нові і нові скандали.
У людей через ці корупційні скандали з ВЛК, з МСЕКами, з РТЦК Які не закінчуються, в них просто падає мотивація.
Про закуплену цю тушонку втридорога зі шкіри і кісток якогось жиру, чим намагаються згодовувати нашим Збройним силам, це неприпустимо.
Наші військові сьогодні обділені навіть в харчуванні. На харчування одного пораненого військового виділяється в день з бюджету 39 гривень 70 копійок.
Має хтось понести відповідальність, хто це підписував ці контракти, коли вони були підписані. І знаєте, в часи Петра Олексійовича Порошенка за все відповідав Порошенко. А в нас зараз Верховний головнокомандувач ні за що не відповідає, міністр оборони ні за що не відповідає, якогось клерка намагаються знайти, і аби він був відповідальний. Не вийде.
Коли ми нарешті зробимо нормальну систему? І чим займається Міністерство оборони? Міністра у відставку!
Ну і тепер про важливі прийняті сьогодні закони. Отже, європейські закони про основні засади державної кліматичної політики.
Цей законопроект не лише належить до наших євроінтеграційних зобов'язань.
Чим швидше ми приймемо весь пакет законодавства нашого, який наближає нас до Європейського Союзу і імплементує директиви ЄС в наше законодавство, тим швидше Україна стане повноправним членом ЄС.
За останні 2 роки активних бойових дій вже зафіксовано більше 5500 фактів руйнівного втручання в наше довкілля. Третина української території замінована, величезна шкода наноситься українському довкіллю. І, власне, коли в цьому законопроекті ми приходимо до того, що має бути спеціальна і створена структура для того, аби визначати по європейським стандартам ці викиди парникові, все це для нас допоможе.
Наша екологія сьогодні, вона дуже страждає від російського впливу, від російських щоденних атак, і ми маємо зробити все, аби на міжнародному рівні дії Російської Федерації були визнані екоцидом.
Насправді українська влада і всі ми мало приділяємо уваги кліматичній політиці, в тому числі в контексті притягнення Російської Федерації до відповідальності.
Але найважливішими законопроектами сьогоднішнього дня стали ті, які працюють на підтримку і захист наших військовослужбовців і Збройних сил України.
Саме так ми маємо працювати в період воєнного стану.
Отже, за основу і в цілому прийнято законопроект щодо статусу ветеранів війни, гарантій їх соціального захисту і уточнення деяких норм закону.
Це, власне, відповідь на запит від наших військовослужбовців, які через травму, що призводить до інвалідності і іноді навіть до смерті, не можуть оформити відповідний статус та отримувати соціальні виплати і гарантії.
Не лише поранення, але і травма є підставою для того, аби отримувати відповідні виплати і відповідний статус. Це дуже важливо. І також вводиться цим законопроектом Електронний квиток ветерана.
Запровадження е-посвідчення ветерана як основного документу, який має сприяти поліпшенню надання адміністративних послуг.
Адже сьогодні таким документом є паперове посвідчення, і лише після його отримання за бажанням ветерана може бути сформоване е-посвідчення.
Ну і ще ми прийняли зміни до так само законодавства щодо підтримки наших ветеранів і до підтримки наших військовослужбовців.
Ми наділяємо право військовослужбовця писати розпорядження щодо розподілення його грошового забезпечення і інших виплат у разі потрапляння в полон або отримання статусу безвісти зниклого.
Цей законопроект дозволяє військовослужбовцю самому визначити, якою на випадок його загибелі або випадок, якщо зникне безвісти чи буде поранений, як його родина може якими долями отримати ту виплату, яка передбачена державою.
Це розпорядження буде затверджувати керівник, начальник військової частини, і воно зберігатиметься в особовій справі.
Ще один важливий законопроект про удосконалення функцій Національного банку України з державного регулювання ринків фінансових послуг.
Тут зміни до закону про Національний банк, тільки тут немає інформації про дуже важливу зміну щодо Національного банку. Здається, Національний банк змінив адресу. Здається, Національний банк України переїхав в місто Хмельницький в квартиру пані Крупи, депутатки від "Слуги народу" Хмельницької обласної ради. Бо інакше як можна пояснити цей золотовалютний резерв?
Цей законопроект належить до нашого пакету зобов'язань перед Міжнародним валютним фондом для того, аби Україна могла отримувати допомогу МВФ.
На жаль, наш регулятор Національний банк України не квапливо, не дуже швидко реагує на всі ці маніпуляції на фінансовому ринку. Зазвичай вже тільки тоді, коли певне явище набуває широкого розголосу, коли лунають суми про сотні мільярдів гривень, тоді ми хапаємося і починаємо щось врегульовувати для того, щоб контролювати в певній мірі процеси.
І якраз цим законопроектом розширюються певні повноваження Національного банку України, але важливо, що банк зможе національний більше управляти земельними ділянками сільськогосподарського призначення, які знаходяться у банку як застава.
Національний банк уже має на своєму балансі землі на більше ніж 90 мільйонів гривень по балансовій вартості. Це сільськогосподарська земля як заставне майно. І для того, щоб реалізувати зараз ці сільськогосподарські землі, Національному банку надається таке право.
Прийнято законопроект про продовження повноважень Громадської ради міжнародних експертів Вищого антикорупційного суду.
На 18 місяців. Що для того, щоб відібрати, завершити конкурс на суддів Вищого антикорупційного суду, який вже сьогодні йде.
На цей суд сьогодні величезне навантаження. Ми бачимо щодня корупційні скандали, слуги, влада кишуються і таке інше. І важливо, щоб не тільки розкривалися ці справи, але щоб вони доходили до суду і аби отримували вироки.
В Ukraine Facility, який ми з вами ратифікували в цій залі, також зазначено, що до першого кварталу 2025 року Україна має підвищити кількість суддів Вищого антикорупційного суду на 60%, а апарату на 40%.
І от громадська оця рада міжнародних експертів буде працювати до повного закінчення конкурсу обрання суддів Вищого антикорупційного суду.
Що я своїми поправками пропонувала? Я пропонувала продовжити роботу цієї громадської ради міжнародних експертів на той період часу, допоки ми не відберемо потрібну кількість додаткових суддів ВАКСу. На жаль, комітет пішов трошки іншим шляхом, все-таки обмежив цей час перебування на посадах представників Громадської ради міжнародних експертів.
Також ми прийняли закон про захищеність дітей, які постраждали внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації.
Первинною метою даного документу було забезпечення належної соціальної підтримки та реабілітації дітей, які постраждали внаслідок збройної агресії.
Мова йде, на жаль, про тисячі, десятки тисяч українських дітей. Це поранені діти, це діти, які отримали ампутацію, це діти, які втратили домівки, втратили батьків, це діти, які отримали психологічні травми, перебуваючи в окупації або зазнали сексуального насильства.
Проте при підготовці до другого читання він суттєво змінився за своєю суттю та змістом. Після доопрацювання він перетворився на документ про майбутній реєстр постраждалих дітей.
Власне, це дуже важливо для покарання Російської Федерації, і ми хочемо, аби ці діти отримали так само виплати від коштів, конфіскованих з Російської Федерації.
"Європейська солідарність" однозначно підтримує важливу поправку призначити соціальні стипендії дітям учасників бойових дій, а також осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни, незалежно від їх майнового стану.
Найбільш скандальний законопроект. В першому читанні слуги буквально узаконили дезертирство.
Цей законопроект дає право людині, яка перебуває в СЗЧ, Залишатися на військовій службі. Тобто де-факто ви сьогодні можете в першому читанні де-юре легалізувати дезертирство.
А у цей час, поки його не було в частині, буде нараховуватися зарплата, виплати всі і, власне, не буде ніякого покарання.
Він суперечить 8 статті Конституції, зокрема верховенству права, тому що він не має юридичної визначеності. Не можна підтримувати законопроект, який не має узгодженості з Кримінальним кодексом, з Кримінально-процесуальним кодексом, лише для того, щоб легалізувати дуже мізерну частину тих, хто повернувся.
Європейська солідарність за це не голосувала. Європейська солідарність вимагає декларування радників Офісу Президента.
Руслан Олексійович, прошу вас зараз поставити на голосування доручення профільному комітету розглянути законопроект 10050 щодо обов'язкового декларування радників Офісу Президента.
Ці люди керують країною, але не декларуються.
Кожен з народних депутатів обов'язково заповнює декларації. Ми вважаємо це правильним, бо виборці мають чітко знати, як живе обраний народний депутат.
Але слуги проти декларування радників Офісу Президента. 5-6 менеджерів, які керують країною, роблять це в тіні.
Рішення не прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка.
І цікаво, що тут і всі антикорупціонери мовчать, ніхто не підтримує в цьому нашу позицію. Цікаво, чому.
Без обговорення.
Таким був цей пленарний день, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України. Все буде Україна, друзі.